Усіх вітаю! Сьогодні у нас третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Херсон. І я провтикав наприкінці місяця зробити відео, як виглядає виноградник. А є що показати. Чому? Тому що вже почалось цвітіння. І давайте почнемо огляд. Так, це у нас оце, оце. І отут наверху ще. Це у нас вальочок. Вже пішов квітнути. Ну, в цьому році він на відновленні, тому що хтось начудив тим, що не треба було. Ну, що маємо, що маємо. Дивіться, як файно виглядає Вікторія. Обратіть внимание, залито, залито гронами. Грона дуже красиві. Ну, знаємо її плюси-мінуси. Далі у нас іде століття. Майже сьогодні зранку почало квітнути. Особливо тут, от бачимо, да, там от. Ось тут. Да, почалось цвітіння. Ось така вона гарненька. Але, обратіть внимание, росточок невеличкий. Скоріше всього, в тому році я перевантажив, а в цьому році я залишив десь п'ятнадцять пагонів. Там було десять, тут п'ятнадцять, але що я бачу? Я бачу, що при гарному навантаженні вона закладає гарні суцвіття. Ну, думаю, що все буде з нею гарно. Лідія. Ось це у мене Лідія. І ось тут наверху оце все-все залите врожаєм. І ось до сюди, до краєчку. Ось тут. От, оце закінчилася Лідія. І ще сюди. Ось так. Лідія. Що Лідія? Лідія, як завжди. Лідія під навантаженням робить все як треба. Так, оцей агромаркет, пам'ятаєте, да? Такий у мене є виноград. Я його називаю, зробив я декілька ось тут, тут, ну і там ще дві. Зробив прививки. Це я попробую колірнути туди на нього Ламборджині. Хочу наверх витягнути. Ну, дивіться, що там наверху твориться. Дивіться, отак от. Бачите? Все залито гронами, суцвіттями. Все є. Гарні, гарні суцвіття, гарні грона. На низу був гіберелін, пам'ятаєте, да? То тут грона трошки менші. Менші, але такі більш-менш впевнені. Ось. Ну, погнали далі.
А, і що по агромаркету, я думаю, що це може бути у мене ландиш. Ну, щось мені таке кажеться. Чому? Тому що є осипання при е, цвітінні, плюс бешений рост, але він прикалірований. А хтось казав, що коли прикалірований, то опадає цвіточок менше і зав'язується гарно. Ну, не знаю, будемо спостерігати. Так, далі. Далі в повному цвітінні квітне, бачите? Квітне це, це полуничний звідсіля, ось до цього стовпчика і ось сюди наверх. Розмір суцвіть на сьогодні, ось порівняння, ось це, ось це квітне подарунок Запоріжжю, довжина десь сантимів двадцять п'ять під тридцять. І ось, ось, бачите, ось таке, не навіть більше по розміру, це е, суцвіття полуничного. Огромні грона, але взважені. Так, продовжуємо. Далі у нас іде подарунок Запоріжжю. Ну, подарунок, як завжди, ну, що я можу сказати за подарунок? Подарунок себе показує, як завжди. Єдине, що може бути, це може бути, побачите, ні. Ось тут суцвіт, ну, давайте отак сюди, о. О, отакі суцвіття може викинути. Оце суцвіття, ось, ось це, ось це. Не знаю, сантимів тридцять п'ять. Ну, полторашку я потім відквітне, я покажу, яке воно суцвіття. Воно, ну, воно гігантське, гігантське. В тому році він дав мені одну грону на два сто, якщо я не помиляюсь. Але такі великі грона я стараюсь не ставити. Ну, що є, що маємо, то маємо. Далі, далі. В цьому році мене дивує проміневий. Давайте отак. Бачите, от, ось, ось таке, ось таке суцвіття він викинув, сантимів тридцять. І, ну, і тут, і тут суцвіття такі. Не знаю, може на нього так впливає перевантаження, яке я зробив в тому році. Але в цьому році я його трошки менше навантажував. Ну і спостерігаю, ну, не знаю, він, він просто, як по мені, то огромні суцвіття кидає. Ну-ка, ось, від, бачите. Але всі майже цвітуть, квітнуть, а він ще ні. Квітне він трошки пізніше. Далі йде у нас Ось цей, це муромець, ось муромець, це муромець, ось тут муромець. Муромець квітне усю, вже квітне. Він, ну, муромець, муромець, він ранній, квітне, грона будуть великі в цьому році. Значить, в тому році я його навантажив правильно, і він мене радив в цьому році врожаєм. В цьому році ми спостерігаємо, як себе поводить подарунок Несвітая. Я залишив зараз всі грона, хай він зав'яжеться. І я йому залишу три гронки і п'ять пагонів. шість. Ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, там сьомий такий, отам внизу, там два пагони, один такий никакой, а вторий такий більш-менш. Залишу от шість пагонів і три гронки. Чому? Тому що дуже хочу я спробувати, який він на смак. Накидав він дуже багато. Він врожайний. Перевіряємо, як себе поводить. Ось тут у мене рататуйчик. Коронки загнуті. Іде він гарно. Ось третій пагін. Ну, на третьому ще коронка не загнута. Але тут е, тянеться, гарно тянеться. Все мене дуже гарно себе показує. Ну, росте. Надія є, що на, на, на той рік ми побачимо якусь гронку і зрозуміємо, що це все ж таки рататуй. Чому я його сюди підсадив? Я його хочу вивести на цю шпалеру. А це у мене мускат жемчужний. Старий перевірений сорт. В тому році я з нього знущався гіберелінами. В цьому році грона є. Ну, у нього завжди от такі начебто невеличкі. Але в цьому році навіть поменше гроночки. Є такі, які будуть десь п'ятсот-шістсот грамів. Але я думаю, що і за гібереліна такі невеличкі гронки. Ну, що є відновлення. Хоча він, дивіться, вже доріс, а ось тут звисаючий приріст. Це вже десь метр сімдесят, а то, ну да, десь під два метри вже доріс. Далі, далі у нас ось цей товариш, ось цей ось звідсіля до відсіля, це Еверест. Що ми бачимо на Евересті? Еверест почав скидувати ковпачок. Почав. Спостерігаємо, як він буде квітнути, зав'язуватись. Так, у нього буває і осипання. Ну, це Еверест. Навіть якщо небагато ягідки зав'яжеться, то вона ж крупна у нього. Йдемо далі. Йдемо далі.
Що у нас далі? Далі у нас ось тут. Это Вікторія дублюючий куст. Гарний, грона. Ну, грона такі будуть. Ну, ця, якщо гарно зав'яжеться, десь може і під кіло буде. Треба прив'язати. Наступний конкурент, який підсаджений під неї, це Хеллоуін. Хеллоуінчик вже квітне. Зараз на ньому ось дві гроночки, ось такі невеличкі грони. Але потім я покажу ось тут, ось тут. Після морозів, ось, ось тут, ось тут, був розрив проводящих путів. Але отут два пагони, і знаєте, вони себе дуже, дуже гарно показують. Подивлюся, жирувати він не буде, але залишу, а може і дві залишу. Хочеться, щоб оцей, оцей пагін, пагінець виріс. Чому? Тому що там розрив проводящих путів. Спостерігаємо. Наступний це Зорінька. Зорінька дає з року в рік. Вона не стісняється, набрасує грона, набрасує врожай. Зараз треба підв'язочку робити. Роб, ну, пасинкування проводити треба. Що подобається, що в неї от пасинок іде так рівно. Чик. Так взяв його на одну, хоп. І на один листочок залишив. Грона двадцять п'ять тридцять сантимів. Ось така огромна. Та майже всі такі. Теж квітне. Наступний у нас цимус. Ну, цимуса гронки. Навіть не знаю, як це описати. Ну, гігантські, гігантські. Теж треба підв'язати. Ось тут гронку викинув. Ось тут. Ну, не знаю, там кіла, мабуть, півтора, а то може і два буде. Не знаю, не знаю. Ну, цимус є цимус. В цьому році невелике навантаження і є надія, що на ньому буде... Раніше він визріє, в тому році я його перевантажив. Наступний друг це золоце. Ця сторона плотна, бачите, в один ровень, плотно. Єдине, що ось тут перші пагони, вони трошки вирісли повище. Але треба розуміння, що на цих пагонах вони перші і більше беруть на себе навантаження. А оці всі однакові, але всі, на всіх є гронки. Ну, маленькі, не маленькі, різні. Ось тут маленька гронка, тут маленька, а тут вже такі більш-менш великі.
А ось ця зовсім гарна. Спостерігаємо. Після квіт... цвітіння ще приберу деякі, ой, деякі, може, пагони, ну, навантаження трошки менше зроблю. Ну, подивлюсь, як він себе буде поводити. Хоча пре, пре нормально, витягує, спостерігаємо. Я ще зробив отут на арочку його. Ну, потихесенько будемо розмножувати. Давайте зараз. Ось такий у мене чесночок. Вже е, прибрав я оці штуки, оці, оці. Пролив, дав калія. Ну, росте. Ось це у нас сказка. Кишмиш сказка. Що я можу сказати по кишмишу сказка? Охеренний виноград. Ну, реально. Не знаю, як описати його. По-перше, приморозки витримав краще за всіх. Це раз. По-друге, в тому році я його знущався гібереліном. Він сказав, да мені пофігу, і, і дав мені ще й врожай, і накидав. Так, деякі невеличкі, ну, давайте скажемо так, на відновленні, але я бачу, що трошки я його загустив. Ну, є, є, є трошечки. Я не хотів, але так вийшло. І буду після відквітне, деякі, може, навіть посрізаю, поприбираю. Наступний Емір. Емір в цьому році на відновленні. Є така одна гронка. Повибивало, дуже повибивало навіть ось тут, ось, ось отут. До края дві лози лежить. Не, жодна не відбила. От вибило почку і все, і більше нема. На краю, на краю, отут на краю, два пагони вибило. Ну, на заміщення я дещо залишив, ось там внизу. Але треба його буде акуратно покласти і, точніше, знизу залишити один пагінець, щоб він був на плодоношення. Кажуть, що на пасинкових він краще закладає врожай. Давайте, давайте далі. Далі у нас аватарчик. Оце аватар. Оце аватар і оце аватар. Що з аватаром? А з аватаром все гарно. Тут десь у нього двадцять чотири пагони. Ну, може і багато. Але я бачу, що е, Ось тут я різав на ріжок. Маю, маю врожайчик. Ну, невеличка грона, але дві на пагін. Там на ріжок теж одна-дві на пагін. Там, де було надовгу, надовгу, ось тут, не видно, листя мішає. Ось тут, отак, іде надовгу. І надовгу він викидує ось такі гроночки. Ось. Ну, це така вже заявка більш-менш. Я думаю, що йому треба розвиток. Даємо йому розвиток, і після того можна там на четвертий, на п'ятий рік, на четвертий, п'ятий рік можна його різати на ріжок. І тоді він вам покаже все як треба. Ну що, поставте за це відео лайк, зробіть підписку, за що я буду дуже-дуже вдячний. А ось тут, оце полуничний, то я з того краю був, а це з цього. Оце перше відквітнуло, і вже ми бачимо, що тут ягідка. По полуничному кажуть, що можна його різати фрагментально, працювати з гроном фрагментально. Тобто фрагмент вирізав, фрагмент, фрагмент. Я думаю, що відсотків десять, може п'ятнадцять можна і вирізати. Тому що плотнувата була грона, а так ягідка буде більше. Поставте за це відео лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний за підтримку україномовного контенту. А відео вийшло довге. Дякую, до зустрічі!